Що ж, усім вітання, мене звати Андрій, ви знаходитесь на ігровому каналі Rener Play. Я сьогодні почну проходження по грі Superliminal. Це крута гра, от бачите, от з таким навіть ефектом про головоломку, про, коротше, всякі оптичні ілюзії. Так що поїхали. Вас турбує невпевненість собі, ви помічаєте, що схильність приміщення щось там на, на, назначення нашої рівноваги, новітня розробка Пірса, ага. Сам скальп доп-, скульт допоможе вам в цьому. Окей. Добре. Коротше, погнали. Це вся катсцена, вся заставка гри. Я, знаєте, щось вирішив поки що пройти розслабляючи, не сильно таке, що давить на мозок і... Ага, підписавши щось. Я, знаєте, щось вирішив пройти таке розслабляюче, яке не давить на, ми-, на мізки. Я ту гру був грав ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році, коли вона була вийшла. То там теж був українізатор, але я не знав, як поміняти мову. А тепер я знаю. Ну тут, коротше, все зрозуміло. То гра про оптичну ілюзорику, е, про всяке таке щось схоже на Stanley Parable е, в сумішках з порталом. Так що пішли. Окей, нам треба то брати. І все, бо тут таке навіть є, як ми підкидаємо куб, то він збільшується. Добре. Окей. І ця, до речі, гра короткометражна, я б сказав, бо тому що її можна пройти за дві серії, знаючи, де що лежить, де що, як тикнути правильно. Бо дехто втупив в цій грі з летс... з ютуберів. Хотів сказати, з летсплейщиків. Ну, тупив був дуже сильно і... Е, ось таке то. А ще я забув мікрофон пі-, припідняти, щоб мене було краще чутно. О, добре. Так. Тут. Це нажміть кнопку миші, щоб повертати предмет. А дехто не міг зрозуміти, що типу як повертатись, ну бо кривий переклад, бо то фанатський.
Добре. Далі поїхали. Збережено. Айвіц. Та-та. Добре, давайте йти далі. Тут все легко. Окей. І вибачаюсь я знову, що в попередніх відосах вебка була занадто велика, я не знав, як відкалібрувати розмір. Я зробив тестові вже записи, додумався і вже вебка нормальна, от як бачите. А, і там ще попробуй з розмірами камери. Підгадай. А, тут я пам'ятаю, що треба. Тут треба як баскетбол. Все. А куди далі йти? Тут я був. Так, мене заплутало. Треба було просто йти туди. Окей. Значить, от табличка виходу. Окей. Якось поставив. <coughs> Вибачте, так. Тепер треба за шафою знайти було сир. Угу. Добре. Все попадало, єс. Я то зміг з першого разу. Багато тут летсплеєрів були, втупляли. Але я зміг пройти, переграти їх всіх по інтелекту. О. Тут все легко робиться. От. Тепер треба рухатися далі.
Коротше, в мене та гра тут видає сто сорок чотири еф пі ес, і це добре. Опа. Мій персонаж впав, так. Тепер треба рухатися. Далі рухаємось. Далі Маріна Сода, окей. Далі. Там тупік. Там тупік. Ага, далі сюди. Та в цій грі є багато таких приколів з оптичною ілюзією, так. Ага. Тут все легко, так, то легше легко зробити. Ага. Треба вискочити сюди. Угу. Тут треба подивитися правильно на той. От. Треба взяти ось це і... Тут все просто, раніше я тупив, був, не знав як, а потім вже дізнався. Йо. Ага, треба ще якось з розмірами погратися. Не зас... не заскокує. Добре. Ага. Тут, коротше, властивості є в такій грі такі, що е, персонаж підбирає, підбирати може предмети з дуже далекої відстані. І все.
Ага. Ой. Так. Окей, так. Та тут треба було якось того. Я то міг пройти, але... Та давай. Ай. Ой, є. Ну, коротше, під ось таким нахилом треба було куб поставити, то була ще там урок, але я справ впорався. Тю. Добре. Тут треба на двері подивитися. Все. Пішли. Далі нам сюди. Ага, тут треба скласти куб. Оп. Ага. Ага. І шахмату. Угу. Шахматну фігурку, добре. Окей. Там. Нічого немає, тут радіо.
Окей, ну тут я знаю, де що. Давайте після цього розділу я, мабуть, закінчу серію. Бо я вже відчуваю, що фінал близько. Ми і так з вами непогано пройшли за першу серію, за мою, за мої вміння. Так. Добре, і пішли в ліфт, щоб був чекпоінт. Ага, такий три дешний перехід. Коротше, підписуйтесь на канал, ви були на ігровому каналі Rener Play, Папа.